Вітаємо! В даному відео буде продемонстровано функціонал додавання заявника через I D-картку на етапі створення справи. В першу чергу вам необхідно перевірити, щоб на комп'ютері, за яким ви працюєте, була завантажена і запущена програма I D Card Reader Setup. Посилання на дану програму ви можете знайти на публічному сайті «Вулик». Переходимо до системи «Вулик», на головну сторінку тестового ЦНАПу під роллю адміністратор ЦНАП. Так, обираємо розділ «Справи», створюємо справу. Так, обираємо послугу, заповнюємо необхідні потрібні поля для того, щоб перейти на крок заявників. Так, обираємо журнал, продовжуємо. І ось ми на третьому кроці, крок заявників. Нам необхідно створити нового, так, і обрати додати з I D-картки. Натискаємо. I D-картку необхідно покласти на I D-зчитувач і ввести КАН. КАН – це шість останніх цифр номеру документу. Ми використовуємо тестовий, це у нас будуть нулі. Вводимо номер, натискаємо «Підтвердити» і очікуємо кілька секунд на завантаження даних з картки. Ось у нас завантажилась інформація, фізична особа, завантажилось прізвище, ім'я, по батькові, громадянство, дата народження, стать, одразу порахувався вік заявника. Перейшовши документи, ми можемо побачити інші дані, які завантажилися з I D-картки, це У Н З Р, Р Н О К П П. Ми використовуємо тестову I D-картку. А, так, вказано, що це паспорт громадянина України, а саме I D, дата видачі, дату, до якої дійсний I D, номер, ось наші шість нулів, які ми вводили останні, орган, що видав. Адміністратор ЦНАПу при потребі вводить потрібну інформацію в інші поля в інших вкладочках. Це стосується адреси, контактів, електронна почта, мобільний телефон. В даному випадку для того, щоб ми зберегли, вони у нас ідуть обов'язкові. Відповідно, нам необхідно ввести певну інформацію. Так, у нас Ткаченко, для прикладу.
Введемо gmail крапка com. Так, телефон. Так. Якщо потрібно заповнити, е, адміністратор ЦНАПу заповняє дані військового обліку. Так, і в нас е, начебто всі обов'язкові є. Ми натискаємо «Продовжити». Ми бачимо, що ми успішно перейшли на наступний крок, чернетку успішно збережено. Це означає, що заявники, навіть повернувшись назад, ми бачимо а, саме даного заявника, внесеного у систему і у дану справу, і використали ми саме варіант функціонал «Додати з I D-картки». На даному етапі демонстрацію завершено. Дякую за увагу.